Попереду значне потепління, тож вже на початку сесії очільниця міста дає доручення міським тепловим мережам прикрутити тепло. Водночас виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко подякувала концерну «Міські теплові мережі» за успішне проходження опалювального сезону.
Попереду потепління. Опалювальний сезон триває, але тимчасово будуть змінюватися режими подачі тепла. Це необхідна міра, щоб люди змогли заощадити на платіжках з опалення. Найбільш щира оцінка роботи – це результати цієї зими для людей та для всього міста. Попри те, що вороги нас лякали, що ми не переживемо чергову зиму, що не впораємося з навантаженнями на критичну інфраструктуру через обстріли, Запоріжжя гідно вистояло. В оселях запоріжців тепло та світло. Тепло в школах, дитячих садочках та лікарнях. Опалювальний сезон навіть в умовах війни проходить стабільно.
Зокрема, обсяги доходів бюджету збільшені на понад один мільярд гривень. Тепер вони становлять понад десять мільярдів гривень. Це стало можливим за рахунок отримання містом додаткових державних субвенцій, зокрема освітньої субвенції, субвенції на доплати педагогічним працівникам закладів середньої освіти тощо. Враховуючи надходження додаткових державних субвенцій, розподілу залишків бюджетних коштів та перерозподілу коштів, було збільшено видатки на низку важливих для міста та запоріжців програм-проєктів.
Це і зарплати наших педагогів, так, це і реалізація якихось основних проєктів, це, до прикладу, вирішення питання виділення коштів на безоплатне харчування для дітей в школах і для дітей в садочках, тому що ми з квітня запускаємо пілотний проєкт, перші двадцять садочків, які будуть працювати повноцінно, що родини зможуть там о сьомій тридцять дитину привезти, ми забезпечуємо трьохразове харчування, і там, грубо кажучи, після сімнадцятої нуль нуль можна буде забрати, і таким чином родина буде якби економічно включена в процеси міста.
Під час розгляду питань депутати підтримали рішення про перейменування та реорганізацію медзакладів. Зокрема, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер десять стане лівобережним центром медико-санітарної допомоги номер один, а от п'ятий та дев'ятий центри об'єднають.
Зменшилась за рік вагома кількість декларацій, це мінус тридцять чотири тисячі декларацій. За кожною декларацією стоять кошти. Це пов'язано з верифікацією і відсутністю цих пацієнтів на нашій території. Національна служба, це основне завдання було на перше жовтня провести верифікацію дорослого населення. І з першого лютого почалася верифікація дитячого населення. Для покращення роботи, для без зміни структур, нічого не міняється, було прийнято рішення щодо об'єднання центрів П М С Д з по принципу територіального.
Також розширено програми фінансування житлово-комунальних робіт. Водночас зміни торкнулися комплексної програми розвитку цивільного захисту.
Це є ремонт Доріг і ремонт внутрішньоквартальних доріг. Величезна кількість звернень і скарг від мешканців у кожної районної адміністрації має місце, тому що треба також цим займатися. Все-все-все поточне, що стосується життєдіяльності міста, але одразу зазначу, що нам треба розподіляти це на декілька напрямків. Перше – це пріоритет ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, допомога військовим. Ви бачили, що сьогодні було декілька проєктів про виділення комунальної власності відповідним військовим частинам, тому що величезна кількість запитів, це також пріоритет, захист цивільного населення, продовження освітньої історії.
Понад п'ять мільйонів гривень додатково виділено на виплату допомоги власникам приватних будинків на ремонт пошкоджених обстрілами покрівель. Допомогу отримують ще вісімдесят п'ять родин. Також на сесії ухвалено рішення про недоцільність відбудови пошкодженого ворогом будинку по вулиці Фелікса Мовчановського, двадцять п'ять. Це дозволить мешканцям у подальшому отримати житлові сертифікати на придбання нового житла. Вадим Сорин, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.